Слава Богу.
Слава Господу!
Ранок, світло пролягає тіні ночі. Після сну я відкриваю свої очі і радію, торжествую й плачу. Боже милий, Боже любий, бачу. Дав Господь мені ти очі, дав і вуха, щоб я світ оточуючий слухав. Знову плачу і радію, і торжествую. Боже милий, Боже любий, чую. Дяка Богові, що в мене є язик, класти в рот він тільки добре звик. І за це я Бога прославляю, що солодке від гіркого відрізняю. Скільки запахів у світі є приємних, і створив Господь їх недаремно, щоб зміж інших я потрібний відрізнив. Бог за мене, Бог мене ще й нюхом наділив. Що холодне, що гаряче, також знаю. Дяка Богові на дотик відчуваю. Це він дав мені п'ять органів чуття, повноцінним, щоб було моє життя. Як мені не славити Творця, Сина Божого, і Духа, і Отця? Перед ним схиляю я коліна, і сердечні шлю йому хваління. Амінь.
Амінь.